Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка з піндуодуо і таобао. Тут в мене дві коробки, але це один товар, тому я вирішила це все одразу розпакувати. А ось ця досить таки важка. Я її замовляла морем, вона мені приїхала за тридцять вісім днів. Отак. Ну що, я буду поки це все відкривати, а ви маєте поставити мені лайк і підписатися, якщо ще не підписані, бо що це за, за справи такі, якщо ви ще цього не зробили? В мене взагалі дуже багато людей дивиться без, без, без підписки, як так можна? Ну, коротше, ви бачите, що мене це нервує, тому я сподіваюся, що ви в мене хороші, хороші глядачі. Розкриваємо, розкриваємо ці коробки. Давно в мене на розпаковках не було таких великих коробок. Тут п'ять кілограмів. Та-дам! Тут, правда, нічого не видно, але та-дам! Я чекала на цю корзинку Love is in my home. Сюди буду скидати речі. Досить велика, мені здається, я туди влізу. Чи, можливо, я просто занадто гарної думки про своє тіло. Я туди не влізу. Хіба що так. Тут дуже щільний матеріал, і мені здається, воно навіть не буде промокати, тому що воно таке прям пластмасове трохи. Ззовні тут тканина, але всередині там прям пластмаса якась. І це, мабуть, навіть добре. Завдяки цьому воно гарно форму тримає.
Цей органайзер заважив на двісті вісімдесят грам.
Лампочка. Це ще з тих часів, коли в нас вимикали електроенергію. В мене було багато таких ламп, але я замовила ще одну, тому що вирішила, що потрібно трошки побільше, бо в нас в три рази менші були лампочки. Я вирішила, що треба трошки мощнішу <laughs> придбати на всякий випадок. Така велика, на гачочку. Зараз подивимося, наскільки вона. Тут три режими і четвер, п'ять режимів. Думаю, буде гарно світити, коли знадобиться, але я сподіваюся, що вона не знадобиться ніде, окрім кемпінгу. Там просто прийшов, повісив на гілляку і все, воно тобі світиться. А щоб світло в нас завжди було і більше не було блекаутів. <laughs> На ю ес бі. Заряджається від ю ес бі. Да, ю ес бі. <laughs> Від ю ес бі.
Вага коробки з лампочкою була двісті сорок грам.
Тут окремо просто лежала така штука, типу як дозатор пшикалки. Я не знаю, що це і від чого. І ще шість гірлянд різних розмірів, різної довжини, з різним кіль-, з різною кількістю цих лампочок. Це в мене мама замовляла теж на випадок, якщо знову не буде світла, щоб в квартирі лежало.
Тому <laughs> більшу частину цієї коробки займали гірлянди.
Ці гірлянди по чотири метри, не можу подивитися їх вагу окремо, а ці гірлянди по десять метрів, дві штучки, теж не можу переглянути вагу. Ось так вони світяться від ю ес бі.
До цієї штуки є ось така штука. Бем-бем-бем. І це флакончик. І я навіть знаю, для чого він. А ще я не могла зрозуміти, чому в мене вся коробка у якійсь стружці дерев'яній. Просто вся коробка в дерев'яній стружці. А це від ось цього чудика. Тепер в мене буде ось такий чудик. Хто знає, для чого він? Пишіть у коментарі. Я обов'язково зніму окремий шорт по цьому чудику, бо він дуже прикольний. Для нього є ось така підставочка. І для нього є ось така, ось такий флакончик. Я думаю, тут вже всі здогадалися, що це таке.
Вага тут була вказана сто десять грамів, дивіться, тут воно чомусь ще у якихось блискітках, не знаю чому, але я думаю, всі здогадалися вже, що це таке.
Я не знаю, що в цій коробці, але зараз дізнаюся. Це ось така лампа. Їй можна змінювати колір. Тут мені поклали чотири таких скла, але це не скло. Ну, коротше, ви зрозуміли. Не знаю, як це правильно <laughs> називається. Типу, щоб я могла змінювати колір. Щоб воно кольоровим було. І до неї в мене є ось такий штатив. Така манюнька, але він розсувається. Типу, ось так. Правильно я зрозуміла? Це максимум? Ой, то був максимум. О, все, я полагодила. Це щоб мені було зручніше знімати відео. Я, звісно, не знаю, наскільки добре воно буде працювати, але дуже сподіваюся, що все буде гаразд. Тут, бачите, можна висунути цю штуку і додати туди колір якийсь. Типу жовтий, наприклад. І воно буде, типу, світити цим кольором. Це прикольно. Буду тестувати обов'язково і розповім вам, чи сподобалося мені воно.
Заважила воно все разом, штатив, плюс ця лампа, плюс ще змінні насадки на сімсот тридцять грамів. Все працює.
Це приїхали виделки, ложки і ножі моєї подруги. Замовлення. Треба перевірити, чи взагалі воно в нормальному стані. Чомусь ножі приїхали без цих, без пакетиків, і на них подряпини є. Це, звісно, мінус. Виделки з цих приїхали і ніби як нормальні. Досить такі міцні, вони навіть не гнуться. Візуально гарно виглядають. Прикольно, сподіваюся, вона буде задоволена.
Заважила це все на вісімсот сорок грамів, тут шість наборів, виделка, ложка та ніж. І це нержавіюча сталь написано.
Ви ще не поставили лайк на це відео? У мене ніж.
Тож ставте. Це сукня! Я обов'язково покажу, як вона на мені виглядає. Божечки, я думаю, це буде дуже гарно. Вона незвичайна, вона, бачите, знизу така, типу, підвернута і має дуже гарно виглядати. Класно! Вона зовні візуально дуже гарної якості. Просто шов чудовий, просто клас! Я задоволена, треба ще, щоб розмір підійшов. <laughs> Найважливіше, щоб підійшов розмір.
Сукня мені сподобалася, заважила на двісті дев'яносто грамів, але вона якась коротенька. Вона занадто коротенька для мене.
Ой, це я замовила собі такий, ем, типу, спідницю. Не знаю, як це правильно називається, але е, я замовила собі під цю спідницю шорти. Тому я буду чекати, поки вони прийдуть, і буду носити її з цими шортами. <laughs> Дуже дивно вона насправді. І ось ця резинка не дуже якісна, верхня. Але я собі якось так її і уявляла.
Вага була сімдесят грамів, але виглядає це супер дивно. Під низом мають бути ще білі шорти.
А це приїхала моя тканина для знять, для зйомок, для зйомок відео, фоток різних. Просто чиста біла сніжна тканина. Вона дуже великого розміру, тому я розкладати її не буду. Тут десь два метри, десь два на два чи два на півтора, щось типу того.
Тканина заважила на шістсот двадцять грамів.
І це для неї. Я дуже сподіваюся, що тут все ціле, тому що воно їхало от... отак. Дуже погано запаковано. Це прищепочка, три труби і такий ось штатив. Це, типу, має бути в мене штатив тепер, тримач для фону. Але я, чесно кажучи, не розумію, як він має працювати, як його зараз збирати. І мені чомусь <laughs> здається, що тут чогось не вистачає. Але, знову ж таки, я не знаю. Мені здається, що має бути якось так. А як насправді, я не знаю, бо інструкції ніякої немає. Так, мабуть, сюди. І от тепер закручуємо. Так, тримається. А оці штуки, типу, в боки. Ото я майстер. Все, я розібралась, але він дофіга великий. <laughs> Цей тримач для фону просто оце один кінець десь тут. І оце. <laughs> Почекайте, ще немає другого кінця. І оце десь. А? І оце аж тут десь другий кінець.
Боже, яке воно велике! Це жах. І вгору воно має десь на два метри підійматися, цей штатив. Круто! І якраз це для цього тримача фону білий фон. Біла тканина.
Цей штатив мені дуже сподобався. Я його замовляла окремою посилкою через нестандартні габарити, його вага десь кілограм триста, але я переплатила за його нестандартність, він мені дуже сподобався. Він дуже якісний, класний. Ось я повісила на нього тканину, тут вона у два шари, тому така коротенька, але вона довша. Я її не попрасувала, звісно, але сам штатив клас.
Сподіваюся, вам сподобалася моя розпаковка, і ви поставите лайк, і підпишетесь на мій канал. Якщо ще цього чомусь не зробили. А якщо ви не вмієте замовляти на внутрішніх китайських маркетплейсах і хочете навчитися, я вам з цим можу спокійненько допомогти. Тому що ви можете перейти по цьому ку ар коду і навчитися замовляти на піндуодуо і на таобао. Там мої курси. А посиланнячка на всі ці товари після того, як я їх протестую, я залишу у цьому телеграм-каналі. Тому туди теж підписуйтеся. А ще я зрозуміла, що в мене дуже-дуже багато грошей йде на те, щоб знімати ці всі розпаковки, і що я просто, ну, тупо не можу це робити так часто, як я останнім часом намагаюся. Тому я буду вдячна за донати будь-які, щоб я частіше знімала для вас відео. Сподіваюся, у вас все добре. Можете написати у коментарі, який товар вам сподобався най-най-найбільше. Мені буде дуже цікаво почитати, і ви допоможете розвитку мого каналу. Муа! Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!